Ці в'язниці – це не ганьба, не приниження для мене. Це, ви знаєте, такі собі державні нагороди Янукович і Азаров, які хотіли, прагнули знайти хоча б одну копійку корупції в моїй прем'єрській діяльності. Ви вірите в те, що вони за 4 роки щиро доклали зусиль, щоб пред'явити світовій спільноті хоча б одну корупційну справу? Вони перевернули все. Вони перевірили кожен мій підпис. Вони перевірили кожну витрачену копійку. Вони проаналізували все залучення міжнародних аудиторських компаній. Скажіть, будь ласка, вони змогли хоч копійку мені пред'явити корупції і порушити на цю тему кримінальну справу? Ні. Всі справи надумані. І тому я маю моральне право сказати, що я буду боротися з корупцією, тому що на посаді прем'єр-міністра аудит корупційний Януковича і Азарова я пройшла успішно і достатньо чесно. Ви ж не думаєте, що вони там щось грали або фальшували? Якщо було що знайти, вони б знайшли. Тому я маю моральне право, бо навіть Янукович не зміг мені пред'явити жодного корупційного документу або жодних корупційних видатків. Я звертаюся до всіх кандидатів в президенти. Давайте перейдемо до дебатів. Я переконана, що якщо б ми зробили саме це, коли на посаду президента України балотувався Янукович, то Україна не мала би такої біди, не мала би такої ганьби, приниження, не мала би війни і втрати території, не мала би такої корупції, яка прославила Україну на весь світ, не мала би авторитаризму і політичного терору. Тому що під час дебатів країна би побачила, що колишній президент України Янукович просто ніде не вчився. І це велика проблема для країни була. І, на жаль, залишається, тому що наслідки досить важкі.